Слухай, де я коли лежав в помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно держаться, на останньому, на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші я знаю, що в Європі з таким не справлялося лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, казали, я хочу одужати, дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? ну військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому забрали. А він лежить і поєднує, він не Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам про просипаєш, просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєш, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем їм стає краще, а ще стало ну, і був такий, що ну взагалі, ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Докі, я знаєш враження. І ти дивишся їм краще стає, і ти понимаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, з яким ну я ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. На них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони в потім відправляли додому, Ну це мене дуже сильно тримала.